Любов прибита до хреста, і хрест, що вріс корінням в землю, і день, наповнений пітьмою до краю. На тлі епохи йде вистава, в долоні не колюча стерня, цвяхи і ржаві ми з тобою вбиваємо. І гріх усіх людських творінь на лик Ісуса кида тінь. Гуркоче грім, гримить гроза, то Божа падає сльоза.
Він мовив про страшні муки, про смерть свою він говорив, і присмак гіркоти розлуки, зривок з його пророчих слів, і присмак гіркоти розлуки, зривок з його пророчих слів. Ви їжте хліб, моє це тіло, вино то це моя то кров, по світу рознесіть стокрилом, що я є Бог, що Бог любов, по світу рознесіть стокрилом, що я є Бог, що Бог любов.
Молитви. Є час для любові, для миру, для битви. Є час для народження, час для зростання, є час для утіхи, є час для навчання. Є час розкидати і час будувати. Є час роздирати і вміло зшивати. Є час для терпіння і стояння в проломі. Є час для моління у Божому домі. Є час танцювати і час говорити. Є час лікувати і час умирати. Є час. А коли уже часу не стане, усі ми перед Божим престолом постанемо. Вельможі й бідні, царі та народи, для осуду вічного чи нагороди. Та поки є час, поспіши з покаянням до Бога прийти. Дивись на Ісуса, лиш в Нього є сила, любові та вірності вільні вітрила.
Потоки світла, ласки, доброти поллються з неї чистою рікою, і буде радістю вона цвісти, полине небо піснею дзвінкою.
Мій Боже, не покинь мене, нехай ця чаша омине, Син Божий до Отця свого взиває, та воля хай буде Твоя, тобі покірним буду я, мій Боже, волю я Твою приймаю. Алілуя, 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 алілуя.
Верби над водою коси розпустили, і коріння довге соки п'є з землі. Краєвид цей рідний завжди серцю милий. Щастя тут родитись Бог наслав мені. Я за Україну помолюся Богу, за луки квітучі, за садів розмай. Тут моя родина, тут життя дорога. О, який прекрасний, Господи, цей край!
Молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів, і за тих, що у душах запалять пломінь правди, щоб край заяснів, і за тих, що у душах запалять пломінь правди, щоб край заяснів. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Коли шумлять дерева у гаю, коли лиш чути трави зашепочуть, і що соловей мелодію свою несе у зоряні глибини ночі, коли троянда у росі сія і розливає пахощі довкола, коли заквітне гречка у полях і забринять медовим співом бджоли, коли так вабить голубінь небес над нивою у золоті врожаю, я переконуюсь, що є Творець, і його ім'я щиро прославляю.
Сьогодні, як ніколи, наші серця єднаються в молитві за мир і спокій в Україні. У час випробувань і тривог ми звертаємось до нашого Небесного Отця. Тож запрошуємо зараз усіх разом в єдності духа і серця виконати молитву «Отче наш», аби наші голоси стали променем надії, віри та любові, що лине до небес. І просимо миру для України, захисту для наших воїнів і спокою для кожного з нас.
Знаєте, в першу чергу хочу подякувати такому чудовому хору за їх виступ. Сьогодні ваші мелодії просто піднесли. Ми віримо, що наблизили нас трошки до нашого Господа Ісуса Христа. Щиро вам дякую. Це було чудово, правда ж? Оплески ще раз, будь ласка. Дякую всім учасникам та керівнику, що завітали до нас сьогодні. Ми були щиро раді вас бачити. Успіхів вам у всьому. Процвітання.